Тернопіль.
Слухаю вас.
Чому направляєте на мене реєстратор постійно? Я туди ви зареєструю. Що ви записуєте?
То ви ж на мене знімаєте, ні? Я ж вас знімаю, шановний.
Так ви мене, коли мене знімаєте?
Знімаю так вас.
Куди знімаєте? Покажіть, будь ласка, посвідчення службове. На першу вимогу громадянина України.
Пістолет покажіть, будь ласка. Яке ви маєте світ?
Я є громадянином України.
Маєте паспорт з собою?
Зараз у нас не паспортний режим.
Так.
Щасливо!
Особу?
Звичайно.
Будете піддивитися?
Після вашого посвідчення пред'явлю. Мушу знати, кому я пред'являю. Ви зараз нас записуєте?
Так. Так як ви мене записуєте. Ви мене записуєте?
Відеофіксацію проводите. Зрозуміло. Звичайно, записую.
Будь ласка.
Ліщинський Микола Мирослав Миколаївич.
Мирослав Миколайович.
Це дуже дякую.
Ваше, будь ласка, документи.
Таке дає? Яке дає?
Тернопільське обласне.
Тернопільське обласне.
Будь ласка, щасливої дороги.
Згідно Конституції України забороняю вам себе знімати, як громадянин України. Ви відмовляєтесь?
Я вам теж забороняю себе теж знімати, ви що знімаєте?
Ви мене забороняєте знімати, так?
Ну, а чого ви не маєте знімати, шановний?
Міліція, робота міліції є гласною.
Ну, то для чого ви мене знімаєте, власне? Я не хочу, щоб ви мене знімали, шановний.
Я є громадська організація. Можете зачитати, можете зачитати.
Ви ж моє знімали чи ні?
Так. Я ваші не знімав, ніколи не знімаю.
Будемо знайомі, Тарас Володимирович.
Все, дуже дякую.
Щасливої дороги.
Це все, що ви зняли, так?
Тарас, присядьте, я вам продовжую. Так.
Ні. Я би хотів ознайомитися з відео, яке ви зняли. Ви можете мені показати відео?
Присідайте. Яке відео?
Куди присідати? А ви знаєте, що згідно Конституції України...
Будьте здорові, щасливої дороги вам.
Ні, це просто ви порушите закон.